Сьогодні 19 листопада 2024 року. Перше заняття – ознайомлення із соціумом. Тема заняття – ознайомлення з інвентарем протипожежного куточка у закладі дошкільної освіти. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Весь тиждень ми з вами розмовляємо про протипожежну безпеку, пригадуємо все те, що ви вже знаєте, а може й дізнаємося про нове. І ось сьогодні я пропоную вам здійснити подорож до нашого протипожежного куточка, який знаходиться в дитячому садочку. Давайте сьогодні ми його розглянемо і пригадаємо, що для чого. Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран. Так, дітки, роздивіться, будь ласка, наш пожежний щит, який знаходиться в нашому садочку. Як ви думаєте, чому всі предмети нашого куточка протипожежного червоного кольору? Так, правильно. Хто не знає, я вам підкажу. Всі ці предмети призначені для гасіння пожежі. І тому, звичайно, пожежа – це небезпека. І, звичайно, всі предмети, які ми будемо використовувати для гасіння пожежі, вони червоного кольору. Якщо виникне пожежа, то дорослі зможуть взяти тут необхідні предмети для гасіння пожежі, тобто відро, багор, лопата, сокира, шланг і вогнегасник. Давайте ми з вами поговоримо про деякі предмети і для чого вони нам потрібні. Так. Перший предмет, який ми бачимо на щитку, звичайно, це відро. Як ви думаєте, дітки, для чого воно потрібне? Звичайно, щоб набирати водичку або пісок і гасити, звичайно, пожежу. Під час пожежі відром будуть носити воду і заливати вогонь.
Наступний предмет – це багор. Ось так він називається. Давайте з вами ще раз повторимо. Багор. Правильно. Подивіться, як він виглядає. У нього довга ручка, а на кінці металеві загнуті в різні боки гачки такі, так? Як ви вважаєте, для чого він потрібний нам багор? Для гасіння пожежі? Так, хто не знає, я вам скажу, що він теж дуже потрібен для гасіння пожежі. За допомогою гачків з приміщення можна витягнути деякі предмети, ним можна зачепити будь-який предмет. Ручка, подивіться, в багрі дуже-дуже довга, і тому вогонь не дістане того, хто ним користується. Вогонь можна загасити, дітки, не тільки водою. Пам'ятаєте, що ми з вами говорили, коли розмовляли про пожежу в лісі, що загасити вогонь нам допомагає ще і пісок. Звичайно, біля кожного протипожежного куточка завжди стоїть такий великий червоний ящик, да, можна сказати, з піском. І цей пісок теж допомагає гасити пожежу у таких труднодоступних місцях. Так. Звичайно, дітки, дуже багато різних приладів є на щитку. Ми з вами нещодавно говорили і про вогнегасники, так? Для чого вони потрібні? Вони потрібні теж для гасіння пожежі. Ось. І роздивіться, будь ласка, цю картинку. Як ви вважаєте, які люди тут намальовані, сфотографовані? Яких професій? Правильно, це професія пожежника. Звичайно, пожежники гасять пожежу. Ще раз хочу нагадати вам, що професія пожежника дуже потрібна, вона, звичайно, потрібна нам, а люди, пожежники, дуже сміливі, відважні, сильні, ну і, звичайно, веселі. Нещодавно ми про це з вами говорили. А вам подобається професія пожежника? Так, я вважаю, що так. Всі хлопці, а може й дівчата, хочуть бути схожими на пожежників, бути сильними, сміливими і відважними. І ось сьогодні, дітки, хочу з вами поговорити про те, що пожежа може трапитися із лісовими мешканцями. Сьогодні я хочу прочитати вам вірш Георгія Бойко про більчат, що з ними трапилось в лісі. Сідайте зручненько, давайте з вами послухаємо. Ось білка більчатам горіхи збира. В дуплі залишилась лише дітвора. Більчата міркують, горохи смачні, коли б ще підсмажити їх на вогні. Знайшли сірники, пустотливі більчата, і вже вони стали в дуплі розкладати. І дуб загорівся, і ліс вже горить. Та добре, що поруч знайшлися тоді пожежники смілі, бобри молоді. Всі дружно вони за роботу взялися, пожежу мерщій загасили у лісі. Врятовані вчасно малі білченята, та в них ні горіхів, ні теплої хати. Ось такий, дітки, трошки сумний віршик про те, як більченята захотіли підсмажити горішки і що з цього вийшло. Подумайте, будь ласка, скажіть мені, хто винен у пожежі? Правда, звичайно, більченята. Скажіть мені, що вони зробили не так? Так вони розпалили багаття в дуплі. Цього робити, звичайно, не можна. Маленьким діткам бавитися сірниками не можна. Чого повинна була навчати білка своїх малят? Правильно, вона повинна була їм розказати правила поводження. Коли дітки залишаються самі вдома, то ні в якому разі не можна брати і бавитися сірниками. Їм треба було чітко сказати, сірники – це не іграшка, звичайно, дітки. Ось така казочка, віршик, яка називається «Про білченят». І зараз ми з вами ще раз поговоримо про працю пожежників. Так, згадаємо, звичайно. Всі ви знаєте, що пожежа аби як не виникає. Давайте роздивимось цей малюночок і пригадаємо, які причини виникнення пожежі. Що може спричинити пожежу? Дивимось. Звичайно, пустощі з сірниками. Ми про це дуже часто з вами говоримо. Звичайно, залишені без нагляду Вімкнені електроприлади. Так, вони можуть бути причиною пожежі. Звичайно, незагашене багаття. Ми про це говорили, так, коли розмовляли про пожежу в лісі. Так, звичайно. Необережна поведінка з піротехнікою, звичайно, вже скоро буде свято Нового року і може стати причиною пожежі ось такі петарди або бенгальські вогні, тому їх краще не чіпати. Ну і, звичайно, грозові розряди теж спричиняють пожежу, але взимку цього не трапляється, але ви повинні про це знати, що гроза, блискавка може бути причиною виникнення пожежі. Так, а тепер трошки відпочинемо. Давайте з вами виберемо предмети, роздивимось спочатку їх уважно, які можуть спричинити пожежу. Так, ось давайте уважно розглядати. Так, звичайно, тостер, подивіться, він, мабуть, зламався, так, і може бути пожежа. Звичайно, газова плита і включений газ теж може бути причиною пожежі. Звичайно, звичайна запальничка теж може спричинити дуже багато лиха. Багаття, яке не загасили, може теж бути причиною пожежі. Так, вогненебезпечні предмети, звичайно, їх чіпати не можна, бо це дуже небезпечно. Звичайно, свічка, яка іноді допомагає нам освітлювати приміщення, якщо з нею бавитися, може стати звичайним ворогом, так? Сірники можуть спричинити пожежу, звичайно, це правило ви уважно вивчили, так, сірники – це не іграшка, звичайно. Ну, тут ще, дітки, я бачу, є такі предмети, битова техніка, але якщо вона працює, вона не зламана, то вона не може спричинити пожежу. Але якщо іноді буває навпаки, то і праска може спричинити пожежу, і розетка, якщо вона зламана, теж може спричинити пожежу. Давайте ж, дітки, подивимось, що знадобиться при пожежі. Роздивляємось малюночки.
Так, ну, починаємо. Звичайно, пожежна машина знадобиться при пожежі. Так. Відро. Ми про нього говорили тільки що. Так, звичайно. Пожежник з шлангом. Так, теж потрібний. Драбина, звичайно, потрібна. Так, костюм пожежника нам теж потрібний для безпеки пожежника. Шланг потрібний, рукавички потрібні, і колонка з водою теж потрібна. Вентилятор нам не потрібний. Громкоговоритель, ну, я не знаю, ну, не потрібний він. Міксер не потрібний і праска теж не потрібна. Дивимось далі. Каска потрібна, сокира потрібна, блискавка нам не потрібна, <laughs> але вона може спричинити пожежу. Сокира потрібна, запальничка нам не потрібна, багор потрібний, так, багаття не потрібне, петарди не потрібні і фен нам теж не потрібний. Так, віник не потрібний, окуляри не потрібні, каска потрібна. Так, телефон потрібний у тому випадку, коли ви зможете викликати машину пожежної безпеки. Капелюх не потрібний літній, сокира потрібна, пилосос не потрібний, книжки не потрібні, багор потрібний, таке <laughs> дівоче взуття нам не потрібно, машина не потрібна така легкова, і такі ракети-петарди нам теж не потрібні. Звичайно, дітки, ще раз пригадаємо, що при пожежі вихід один. Подзвонити 101 і дотримуйтесь, будь ласка, правил. Бережи природу від вогню, не залишай праску увімкненою, не грай сірниками, будь обережний з плитою. Феєрверки – це небезпечні іграшки, і ви повинні це пам'ятати. Так, а тепер, дітки, з вами пограємо ще в одну гру, яка називається «Так чи ні». Давайте я буду задавати вам питання, а ви мені будете відповідати. Якщо зелений кружечок, відповідь правильна, якщо червоний, то, звичайно, це небезпечно і цього робити не можна. Перше запитання. Чи порушуєш ти правила поведінки, коли ти вдома? Ні, правильно, зелена фішка. Чи граєшся ти з сірниками? Я впевнена, що ви не граєтесь. Червона фішка. Чи знаєш ти, як викликати пожежну команду? Звичайно, знаєте. Давайте ще раз повторимо, який номер потрібно набрати. 101. Правильна відповідь. Правильна. Зелена фішка. Чи можна під час пожежі користуватись ліфтом? Звичайно, цього робити не можна. Червона фішка. Чи можна гасити водою одяг, що горить на людині? Не можна, правильно, червона фішка, одяг треба загасити, забити його, так? Або накрити людину якоюсь ковдрою. Правильно, водою не можна гасити одяг на людині. І останнє запитання. Чи потрібно виконувати вимоги дорослих, коли їх немає вдома? Звичайно, треба. Обов'язково треба слухатися дорослих, щоб не трапилось біди. Відповідь правильна. Зелена фішка. Роздивіться, дітки, будь ласка, ці два малюнки. І скажіть мені, чи правильно роблять діти. Перший малюнок. Звичайно, неправильно. Так, що тут не так? Хлопчик бавиться вдома з сірниками. І ось подивіться, позаду вже зайнялася штора. Так, невдовзі буде пожежа. Але хлопчик, подивіться, він не бачить, що там позаду нього відбувається, і продовжує гратися з сірниками. Цього робити не можна, правильно. Наступна картинка. Так, дітки відпочивали на природі, залишили багаття і пішли додому. Веселі і довольні. Так, дівчинка ось назбирала квітів, так. Що тут не так на цьому малюнку? Так, звичайно, ми про це говорили, коли відпочиваєш на природі і запалюєш багаття, коли ти йдеш додому, його треба загасити. Чим його можна загасити? Так, звичайно, водою. А коли немає поруч води?
Звичайно, піском або землею засипати, інакше цей вогонь може перебратися на колосочки, ось подивіться на малюнку, або в ліс і налякати всіх лісових мешканців. Молодці, дітки. Звичайно, ще раз вам нагадую 101. Хай знає кожний громадянин номер пожежної охорони 101. Так, трошки ще раз пограємося. Давайте ж з вами, дітки, пригадаємо. Ми сьогодні роздивлялись приладдя для протипожежного куточка, так? Які інструменти, можна сказати, так, там знаходяться. Давайте роздивимось цей малюночок і, звичайно, подивимось, які предмети ми можемо побачити на протипожежному куточку. Так, відро, сокира, так, шланг, правильно. Ящик з піском, ми про це говорили, для чого він потрібний? Так, теж для гасіння пожежі. Вогнегасник, лопата, звичайно, багор, багри, так, вони різної форми бувають, вони теж потрібні. Іноді можна побачити каску, так, вона теж потрібна для праці пожежника. В кожній у нас групі є така гра пожежники, і якщо ви пригадуєте, то ми дуже часто одягали таку червону касочку на голову і грали в цю гру, звичайно. Роздивіться, що тут зайве? Так, лопата для збирання снігу нам не потрібна, так, граблі нам теж не потрібні. Ну, чоботи такі, ну, я не знаю, вони не потрібні нам такі. <laughs> Ну і лійка. Лійка для рослин, звичайно. Так, дітки, правила поведінки при пожежі. Ще раз давайте з вами пригадаємо. Треба подзвонити 101, не ховатися від пожежі, щільно закрити за собою двері і не відкривати вікна, щоб пожежа не розгорілася ще більше. Звичайно, треба вимкнути електроприлади, якщо ви бачите, що вони зламалися, так, із розетки, не користуватися ліфтом під час пожежі, треба користуватися тільки сходами, так, спускатися.
І, звичайно, якщо побачили багато диму, то треба ротик закривати вологою носовою хустинкою і повзти по підлозі, ще раз вам нагадую. І, звичайно, треба звертатися до дорослих, якщо вдома нікого немає, і викликати пожежну машину. Ну ось, дітки, таке заняття у нас сьогодні відбулося. Ми з вами сьогодні знайомилися з інвентарем протипожежного куточка нашого садочка. І тепер ви знаєте, що для чого потрібне, як користуються дорослі під час гасіння пожежі. І найголовніше, дітки, завжди пам'ятайте правила протипожежної безпеки. Це дуже-дуже важливо. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей, всього вам найкращого, бережіть себе!